Замість дерев – пеньочки. В Устинівці у центральному парку почали вирубувати дерева, тут від них залишаються самі опилки. Раніше у цьому парку в центрі Устинівки було затишніше, за останні роки тут позрізали зо два десятки дерев.
Тут раніше було це, бачите, це пеньки, а це з цього боку були дерева й з того. І воно таке шатро створювало. Це було дуже красиво, як в тунель заходиш. А тепер пообрізали, пусто. Звичайно, треба насаджувати.
Потрібно старі дерева все одно замінювати новими. Дерева ці старі, вони зовсім давно тут вже ростуть. Якби тут посадити якісь ялини, воно б набагато культурніше було б і краще.
Місцеві обурені знищують здорові дерева, підозрюють, що на цьому місці готують майданчик під забудову.
Ми святкуємо теж День села свого, святкуємо інші свята і святкуємо ось саме тут. Я продемонстрував вам дерева, дерева, які мають дуже потужний організм і були спиляні, і свіжа, свіжа стружка є. По цим пенькам, які ще тисячу років простоять, видно те, що дерева були потужні і надзвичайно е, крепкі. Ми хочемо, щоб, е, щоб оце, як кажуть, щоб оце безобразие е, припинилося.
Подивитися на пеньки народний контроль веде сільського голову Ігора Пенькова. Той запевняє, спилюють лише сухі або пошкоджені дерева. Замість них обіцяє восени висадити шість десятків каштанів. Журналістів народного контролю запевняє, жодних забудов у парку не буде.
Рішення депутатів, тобто парк не надавати ні під яку забудову. Однозначно, ну, це рішення депутатів. Були звернення, бажали, щоб тут щось побудувати. Ну, депутати відповіли однозначно ні. Парк – це для громади, тільки для громади.
Народний контроль наглядатиме, аби чиновник дотримав свого слова. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.